Дрони, шахеди будуть. Будуть міста, по яких буде завдано по королю мечів і такий масштабний удар. Ну, бачите, як стерв'ятники хочуть роздирати нас. Ну, але однаково мені не йде так небезпечно, як оцей тиждень. Саме для Кремля від трійці ознака буде. Це фортуна остаточно відвернеться від них. Раз і назавжди. І ще рахують, що це по справедливості. Страшний суд. Ось, отримайте. Але, дивіться, я бачу карта Сонця, це дійсно була така, знаєте, як провокація, яку скоро все ж таки, я бачу, що ця проблема вирішиться. Ну, я не бачу, це буквально там день-два, але от найближчим часом поступово, поступово проблема вирішиться. Але я бачу, що будуть бити ще по Запоріжжю дуже сильно. По місту прям знову повернуться і каби, і ракети, на жаль. Ну, буде бити карта сили, буде знову затягувати час, по дурню висувати такі умови, ну, щоб їх не приймали спеціально. Це все робиться спеціально. Але не забувайте, час уже прийшов. Час нашої перемоги. Всі говорять про якусь заморозку там на серпень місяць. Ні, я цього не бачу. Не бачу результату такого колосального від перемовин. Я бачу перемогу. Вона буде незвичайним чином. Я про це вже казала і кажу. І це вже, ну, от я це відчуваю, воно вже відбулося, просто треба, щоб воно реалізувалося через події. І це вже скоро. Повірте, мої хороші.
Задля перемир'я.
Ви знаєте, а тепер дивіться, Мар'яно, от ви навіть уявіть, якби от так от відбулося, да? Ну, якби пішла там влада, щоб припинити війну. Як ви думаєте, Московська церква, яка для нас стільки років несла пропаганду руського міра, як це добре, як це прекрасно, чи сприймуть її люди? Як ви думаєте, мова, з якою прийшли вбивати нас, буде прийнята? Області, на які люди чекають повернення і будуть боронити, навіть якщо би влада пішла на компроміси. Це все прекрасно розуміється. І от навіть давайте зараз перевіримо на картах, чи буде це.
Ні. Вісьмірка пентаклів, п'ятірка жезлів. Не бачити цього ворогу ніколи. Зараз християнство вже і сила егрегору християнського покидає нашу землю, повертаються наші корінні вірування, які робили нас наймогутнішими, найсильнішими. Це зв'язок з природою, стихіями, силами. І від трійці я не бачу ніяких енергетичних посилів, чого не можу сказати про день літнього сонцестояння 21 червня. От там енергії будуть мегапотужні. Рекомендую просто навіть через свою силу, через енергію робити зв'язок із силами, стихіями на успіх, на здоров'я, на багатство, на процвітання. Повірте мені, зробити це може кожен. Доєднуйтесь до мене на телеграм-канал, дам вам пораду, як це може зробити кожен з вас, бо в кожному з вас живе магія, тим більше зараз, коли ми вже здійснили цей трансформаційний перехід 25 травня. Кожен може творити своє життя таким, як його бачить, як хоче, як відчуває. Обмін буде. Знову мені йде як 5-6. Тобто все ж таки на цьому тижні буде обмін, він буде точно. Але те, що вони обіцяють тисячі на тисячу, саме в цьому обміні я не бачу таку кількість людей. Я бачу, ну, трошки більше, як 300 чоловік. Але він буде ось уже скоро, на цьому тижні. Тобто, як буде от цей обстріл? Тому що, дивіться, все ж таки хочу говорити про цей обстріл, тому що коли мене запитували, пам'ятаєте, про масштабні, скільки лякали там і орешниками, і всім, і ворог нас лякав, що готується. Я не бачила. Зараз от дуже небезпечно, дуже тривожно. Але щодо обміну є й гарна новина, тому що от бачу на цьому тижні от відбудеться обмін. Але не очікуйте от тих заяв всіх на всіх. І ми вже говорили, чому не може бути всіх на всіх, тому що дуже багато наших військових знаходиться не як полонені, знаходяться в тюрмах, знаходяться на території інших країн, як робоча сила, а це злочини, військові злочини. І тому ворог не збирається це відкривати отак от швидко. Він не такий відкритий, як ми, коли всіх на всіх. Тому ні, я не бачу такого обміну всіх на всіх. І ще поясню, чому. Дуже багато обмінів бачила протягом літа, початок осені, розумієте, повернення, навіть вони, можливо, не обміни, як повернення наших військових, виявлення, де вони знаходяться, що з ними. І тому це такий тривалий процес, ну, який ще до середини осені триватиме як мінімум.
Дивіться, це дуже важка, дуже клопітка робота, але це дійсно можна зробити через різні практики, в тому числі і таку езотеричну, я б сказала, психологічну практику, вірніше, гіпнотичну, як регресія через повернення людини от в хороші події і потім перенесення її, тобто підготовки до того моменту, що вона пережила, що він це переживе, що треба жити, що потрібно жити, тому що це якби, тому що дуже багато повертається, які бачили смерть побратимів і винять в себе. І якщо, ну, тобто це потрібно налаштовувати людину, що якщо ти не будеш цінувати життя, те, що ти вижив, жити щасливо і повноцінно, це буде якби неповага до тих, хто пішов, щоби ти жив. Тобто це, дивіться, Мар'яночко, це і езотерична робота, це поєднання і езотеричних практик, і психологічних, і гіпнотичних. Тут головне, щоб люди не соромилися, щоб чоловіки, якщо нас чуєте, дуже багато установок нам дано про те, що де соромно, плакати чоловіки не плачуть, чоловіки не можуть бути слабкими. І ці установки дуже часто стримують от наших військових, захисників та захисниць від того, щоб іти, наприклад, звернутися за допомогою. Не бійтеся звертатися за допомогою, повірте, це нормально. Для того є, існуємо такі люди, як ми, які допоможуть. Я впевнена, що зараз будуть якісь партнерства інших країн, які допоможуть створити от центри такого характеру, тому що це не одна людина, не дві і не 100, і навіть не 1000. Тому я дуже вірю в краще, хочеться йти вперед, тому що не відчуваю вже цієї війни, який би накал не був. Ну, ви знаєте, якби люди з такими більш тонкими відчуттями, вони вже живуть як трішки наперед. Але я бачу там іншу проблему. Не бачачи війни, бачачи розвиток України, бачачи злети і падіння, я бачу проблему з душами людей, з психікою людей. І це важливо, і я впевнена, що якщо нас почують, то звернуть на це увагу, і люди не будуть соромитися приходити, звертатися за допомогою. Тому що це важливо для того, щоб побудувати, переживши таку війну, побудувати щасливу країну, щасливими сім'ями і з таким, знаєте, хорошим соціальним прошарком. Тому я впевнена, що так і буде. Карта місяця одразу впала, тобто це підтримка таємних вищих сил, карта помірності в досягненні цілей, в перевазі над ворогом, в тому, щоб фортуна посміхалась нам в тих чи інших моментах військових. Дивіться, вищі сили вже з нами.
Вищі сили активізувались через місця сили, яких є величезна кількість в Україні. Через місця сили, через те, як ворог окропив кров'ю наші землі. На жаль. Тому після цього, коли вздригалася земля в мирний час, вищі сили вже з нами. Наша земля зараз через ці ситуації, цю подію, ці події, які відбуваються. Ну, як це тут люди, які сили, вони розуміють, що відкрився як, ну не знаю, це не можна назвати порталом, як такий енергетичний, дуже великий потік. І він вже відкрився через те, що відбувається на нашій землі. І він дасть нам в майбутньому розвиток, енергію, можливість щасливого життя, землю для щасливого і гармонійного життя. Я знаю, мені часто говорять про те, що ви говорите казки. Я не говорю казки, коли є небезпека, я попереджаю. Але я для того, щоб людям розповісти, транслювати те, що буде насправді. Легко не буде перший час. Але головне нам зупинити ворога, оту вражину, і не зупинити мирними договорами. Це неможливо, я про це вже казала. Вони будуть тягнути час, вони будуть відтягувати, тому що вони будуть відтягувати. Так, привіт, Маріаночко, привіт всім глядачам Астрофеномена. Сьогодні будемо дивитися важливі моменти, тому що дні справді вирішальні. Те, що Росія боїться нас давно, це факт. Те, що вони це не показували, це інше, але можна було б переглянути це, проаналізувати, якби провести паралелі, що вони максимально зараз намагаються десь наступити, десь вдарити. Давайте глянемо, як вплине на хід війни оці удари по аеродромах і чи вплинуть взагалі. Ну, ви знаєте, тут сама вилетіла дев'ятка мечів, що означає, що це з того, що ми можемо зробити, така, знаєте, от могли зробити на 100%, зробили там на 10%. Розумієте? Тобто, наскільки в нас є потуга, наскільки в нас є сила, просто ми не завжди маємо дозвіл її застосовувати. Буде застосовано ще один удар. Це не останній удар, не лише по аеродромах, а і по інших місцях і містах в Рашці. І це вже вирішено по Верховній Жриці. І будемо бити Будемо бити чимсь важким, не просто таким, знаєте, дріб'язком. Це я бачу. І це вже буде дуже скоро, тому що йде дуже прекрасна комбінація. Карта сили, карта колісниці. Тобто швидкий, неочікуваний. Але тут я хвилююсь за те, щоб не було нам у відповідь удару. Уже бачимо, що по Сумах завдали удару. І коли я намагаюся продивитися міста, я бачу цей тиждень дуже небезпечний, особливо будні дні. От навіть не так сьогодні-завтра, як четвер-п'ятниця. Причому спрогнозувати, по якому місту буде бити ворог, зараз дуже важко, тому що він буде максимально вибивати із рівноваги, максимально бити по всіх містах України, в тому числі і Західна Україна. Тож цей тиждень, особливо денний час, ранішній час, треба бути максимально обережними. Нехай краще воно відтягнеться, нехай краще воно не програється, але попередити про небезпеку я змушена. Мар'яночко, ти знаєш, не дивуйся, тому що знають люди, що я дивлюся безвісти зниклих дуже часто в своєму телеграм-каналі. І я бачила справді дуже велику кількість людей, яких закатували, на жаль, в полоні, яким не надали потрібну допомогу медичну, які вже були поранені, які просто померли там. І хочу сказати, що давайте перевіримо, чи це правда, чи це не маніпуляція, тому що, можливо, це й не така цифра, як 6 тисяч, але давайте подивимося, чи справді це так. Ні, вони, дивіться, це не є маніпуляція, у них справді є дуже велика кількість, це тисячі наших загиблих воїнів, наших загиблих захисників, але ще більше їх в них є і наших живих солдатів, наших захисників, які не подані в списки тих, хто є в полоні. І їх, я озвучила вже цю цифру, більше 10 тисяч. Тобто, і ти знаєш, Мар'яночко, не важко в це повірити, тому що я знаю, от навіть проводжу ефір чи в Телеграм, я просто фізично не встигаю, тому що ну, сотні, сотні, тисячі людей пишуть про своїх безвісти зниклих рідних. І насправді це жахливі трагедії, жахливі реалії цього життя, адже зараз, після того, як все закінчиться, людям треба буде жити з цим. Кожен дім торкнулася війна. Прийшла війна. Чи так, чи так. І якщо думати, що це не відіб'ється на емоційному стані, на психологічному стані людей, то ви самі розумієте, що це неправильно. Тож я впевнена, що люди, які працюють з людськими душами різних напрямків, хай то езотерика, хай то терапія, все ж таки, от зараз я знаю, що готуються працювати з такими людьми, щоб якось стабілізувати їхній стан.